Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні готую на зиму груші, буду закручувати і покажу вам. Сьогодні буде рецепт із стерилізацією. Кому цікаво, можете подивитись. Значить, підготувала груші, склала їх у баночки ось так, у 3-літрові. Далі відміряла воду, приблизно десь 1,5 літри води йде на 3-літрову банку з грушами. Вилила водичку в каструлю на кожну банку по 1,5 літри, додаю цукор по одному стакану на кожну баночку. У мене 4 банки, значить 4 стакани цукру. Висипаю в водичку і доводжу до кипіння. Закипів сироп, заливаю груші. Обережно, помаленьку заливаю. Беру тепер велику каструлю, в якій я буду стерилізувати, налила сюди гарячу воду, застелила дно і ставлю тепер обережненько баночки сюди з грушами. Вода потрібно, щоб доходила до плечок банок. Я думаю, це всі знають. Тепер доводжу до кипіння і буду стерилізувати десь з півгодинки. Простерилізувались мої груші півгодинки. Можна ще провірити на готовність їх сірником. Ось так, як м'якенька грушечка, він легко входить, сірничок, значить готово. Далі додаю ось так чайну ложечку лимонної кислоти і закручую банку. Закрутила, перевернула і залишаю охолоджуватись. Охололи мої груші вже. Ось така смакота на зиму буде. Кому сподобався цей рецепт, приготуйте собі на зиму груші. Нехай все у вас вдається. І зимою будемо смакувати.